Спасибо большое. Вы помогли прожить целый месяц, ну, почти целый месяц, более-менее относительно нормальных условиях, не оказаться на улице.
Це вже добре, що ми так, да.
А дальше что будет, я не знаю.
Не засмучуйся, тобі треба розібратися з власником. Це в першу чергу. Це тобі.
Если человек не хочет, может, он передумает еще, я не знаю.
Ну, ми свої, як кажуть, задачки зробили маленькі, не дали тобі, не лишили тебе на вулиці. Одяг трошки придбали, були в лікарні, як рука?
Болит.
Ще болить, заживає. Що зробили, то зробили. В будь-якому випадку вам було цікаво цю історію наблюдати. Завжди мені пишуть, що Вероніка з кожним разом, з кожним відео ще цікавіше і цікаво за нею слідкувати. Давай, коротше, кулачок, не засмучуйся.
Спасибо.
<laughs> Все нормально буде.
Да, вот.
Одяг носиш взагалі, що ми брали?
Ну да, вы тут просто курточку дали, она теплее.
А.
А то немножко более прохладнее.
Ну, носиш сорочки оті всі, все.
Да.
А термосом користуєшся? Да? Гріє?
Все, да.
Ну все, слава Богу. Я сам собі зараз надумав, хочу таку, типу, термокружку взяти, знаєш. Вероніка каже, що впізнають кожен день, так? Що кажуть?
По-разному бывает.
Ну, реакція нормальна?
В основном нормально.
Ну, слава Богу, бач. О, це нормальна куртка. Тут якісь халати такі довгі міряла туди в магазині. Як згадаю, бля, 2 години підряд ми в тому магазині. Вероніка, я не знаю. У мене вже сил не було. Я додому прийшов, бля, думаю.
Вы еще не знаете, как некоторые девушки ходят с мужьями.
Ні-ні, я знаю, мені писали в коментарі.
То это
Це типа нормально ще.
еще нормально.
А хтось навпаки мене підтримував і казав, типа, бля, в тебе, короче, железні нерви.
Это еще очень хорошо. Нет, ну есть люди, которые прибежали, схватили и убежали. Но это, как правило, люди, которые в основном нормально зарабатывают и могут себе позволить купить просто так и пойти.
Ну, типа, взяли і взяли. О.
А есть люди, которые придираются к каждой пуговке, каждому.
Знаю ціну грошей, типа, так.
Так что
Бачиш, я замітив, ти не наглієш. Так. Вроді за тебе платять, але ти би могла би зараз взяти 5-10 бананів. Взяла 2. Коротше, не нагло, не нагло. Нормально, адекватно, не нагло.
я забежала в магазин.
Шарю і знаю, що багато хто пише мені там, типу, не залишай її, доведи справу, там, то все, п'яте, десяте, допомагай. Друзі, так легко писати, прозорості не до кінця і самі розумієте, коли не до кінця прозорість, така собі історія. Дуже важко.